Друзі, всім привіт! І продовжуємо далі виконувати завдання в Warcraft. Е, І перед переглядом відео я хотів би вас попросити поставити лайк, е, підписатися і також, в кого є можливість допомогти каналу, ссылка на банку буде в описі під відео. І так, поїхали. Е, В нас сьогодні завдання способності зодіака.
Изложи свое дело.
Беремо це завдання, що нам потрібно?
Смерть тем, кто противостоит.
Нам потрібно активувати навик е, м, е, класа нашого. Коли ми вибирали персонажа, ми вибрали м, зодіак, ну, тобто там дається активка, пасивка, ну, якби пару цих навиків. В моєму случаї це стремління. От, просто ми його нажимаємо, у вас можуть бути другі, які ви там вже виберете. У мене созвездие льва, виходить, а у вас там можуть бути другі. Е, Просто ми взяли це завдання, нікуди не відбігаємо, просто нажимаємо активну, е, активний навик е, класа і підходимо до е, магістра Герона і здаємо завдання.
Нас ждет победа.
Закінчуємо. Все.
Справедливость восторжествует.
Завдання ми виконали. Ну от все, друзі. Ще раз всім дякую за перегляд, всім гарного дня, всім пока.